Капеланське благословіння на друге жовтня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус зайшов в храм і ходив по ньому, а прийшли старійшини, первосвященники, фарисеї і запитали його, якою силою ти це робиш? Тоді і він їх запитав, каже, якщо скажете мені на моє питання і дасте відповіді, то і я дам відповіді, якою силою я це роблю. І запитав їх, хрещення Іоаннова було з небес чи від людей? І тоді подумали вони, що якщо скажемо, що з небес, то він скаже їм, чому ж ви йому не повірили? А якщо скажемо, що від людей, то боялися народу, бо всі вважали Іоанна за пророка. І тоді йому відповіли, не знаємо. І Ісус їм відповів, і я вам не скажу, якою силою я це роблю. Нібито проста розмова. Кожен залишився при своїй думці. А для мене вона є результативна. Чому? Тому що з людьми Ісус або людям цим не дав відповіді. Нібито відійшов від них, відсторонився від таких людей. Своєю присутністю і своєю відповіддю їх, знаєте, не дарував їм свою присутність, отак навпаки. Відсутністю випаді, ви, ви, відповіді відмовив їм своїй присутності. І для мене це велика трагедія для тих людей. Господь їм відмовив, щоб він був присутнім з ними.
Нічого їм не сказав. Де вони помилялися, він їх не скоригував, не дав відповіді. І для цих людей велика трагедія. Я пригадую ще один випадок, коли а, в Гадаринських краях Ісус біснуватого вилікував, в якому було два легіона бісів, які війшли в свиней, і свині кинулися в море. Тоді ці люди, мешканці того краю, теж його попросили: іди від нас. І він мовчки пішов. Але яка трагедія для цих людей, що Ісус більше з ними не буде. Оцінити це можливо зможе лише той, для кого присутність Ісуса – це життя. Звичайне життя, без якого він жити не може. Це радість, без якої він жити не може. Це повнота, без якої жити не можна. Досконалість життя, без якої, яка не набудеться. І хто саме це шукає, то він розуміє трагедію. І тоді виявляється причина, а чому ці люди стали такими, які на правду, яку дивляться всі, не можуть сказати, що це правда, про хрещення Іоаннове. Тому таким, таким людям, такою якостю, Ісус нічого не відповідає. Бо поки вони в такому стані, їм нема, не потрібно взагалі щось відповідати, вони не шукають правдивості в своїх відповідях. Вони шукають лише звинувачення. Вони по своїх же правилах розуміють, що чуда такі може творити лише Господь або людина Божа, як виганяти бісів, зціляти людей, тих, хто сліпий, щоб вони прозрівали. І бачачи це, роблять протилежні висновки, шукають підступів, щоб звинувачити. Тоді і відповіді не буде. Навіть на суді, коли звинувачували Ісуса, Він мовчав. Бо звинувачення не стосувалися, всі ті звинувачення не стосувалися Царства Небесного і були придумані і притягнуті, які недостойні навіть відповіді на них. Вони розкривають тих людей, які звинувачують, які вони, які люди, ну, як люди низько впали.
І це стосується іноді і, і, і наших взаємостосунків. Людина таке зробить тебе погане, але відповіді на це погане немає, бо ти бачиш, як людина низько впала. Тобто своїми словами, своїми діями людина себе знеславила в очах не тільки того, кому шкоду принесла, там, матеріальну або моральну, а і всіх тих, хто був свідками цього падіння. Виявили ту гнилу якість людини, яка це зробила. І тоді відповіді немає, бо людина відстань надто велика. Слух цієї людини не чує, і зір цієї людини не бачить. Іноді ми кажемо згрішити проти Духа Святого. Мені здається, коли на явну правду говорять, що це явна неправда, це і є гріх про Духа Святого. Я всім бажаю, щоб серце у нас було відкрите на слова Господні, на справи Господні, щоб коли ми його запитаємо або запросимо в свою оселю, то він зміг би прийняти це запрошення, аби дати відповідь на наше питання. Амінь.